Пільговий проїзд у комунальному пасажирському транспорті загального користування. Відповідно до рішення Київської міської ради від 17.04.2013 номер 104/9161 та рішення Київської міської ради від 20.12.2018 номер 549/6600, учасники бойових дій, люди з інвалідністю внаслідок війни, члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни можуть отримати право на пільговий проїзд усіма видами комунального пасажирського транспорту загального користування. Для цього необхідно звертатися до одного з банків, учасників проєкту «Муніципальна картка «Картка киянина» або інший пункт оформлення та видачі муніципальних карток «Картка киянина», Управління соціального захисту населення районних в місті Києві державних адміністрацій із заявою. До заяви додаються паспорт громадянина України або документ, що його замінює, довідка про присвоєння реєстраційного номера облікової картки платника податків, крім фізичних осіб, які через свої релігійні переконання відмовляються від прийняття реєстраційного номера облікової картки платника податків та офіційно повідомили про це відповідальний контролюючий орган і мають відмітку у паспорті. Документи, що підтверджують право на отримання картки киянина, учнівський або студентський квиток, довідка з місця роботи тощо. Посвідчення, що дає право на пільги, доплати, допомоги, компенсації в разі наявності. Довідка про взяття на облік особи, яка переміщується з тимчасово окупованої території України або району проведення АТО ООС, видана відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 1.10.2014 номер 509 про облік внутрішньо переміщених осіб у разі наявності.